У зв'язку з тим, що впродовж останнього тижня до підрозділів поліції з населених пунктів надійшли десятки скарг від громадян щодо порушення їх прав на свободу віросповідання з метою недопущення порушення законів та Конституції України, обмеження прав і свобод громадян та запобігання вчинення подібних фактів в подальшому. Надаємо роз'яснення чинного законодавства, яким регулюється питання релігійної діяльності. Відповідно до статті першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, територіальна громада, жителі, об'єднані постійним проживанням в межах села, селища, міста, що є самостійними адміністративно-територіальними одиницями, або добровільне об'єднання жителів кількох сіл, що має єдиний адміністративний центр.
Надо благословение брать. Щоб знімати, треба благословення брати.
Стаття десята закону е, сільські, селищні, міські ради є органами місцевого самоврядування, що представляють відповідні територіальні громади та здійснюють від їх імені та в інтересах функції і повноваження місцевого самоврядування, визначені Конституцією України цим та іншими законами. Повноваження сільських, селищних, міських рад визначені в розділі одинадцять Конституції та розділі два закону. До них не належить вирішення питань щодо організації діяльності релігійних громад. сімнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховною Радою України прийнято закон про внесення змін до деяких законів України щодо підлеглості релігійних організацій та процедури державної реєстрації релігійних організацій зі статусом юридичної особи номер сорок один двадцять вісім Д від шістнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, яким встановлено, що рішення про зміну підлеглості та внесення відповідних змін або доповнень до статуту ухвалюється не менш як двома третинами від кількості членів релігійної громади, а не територіальної громади. Тобто релігійної, іменно ті люди, які ходять до церкви. Необхідної для, для визнання повноважними загальних зборів релігійної громади відповідно до її статуту положення. Тому всі рішення, які приймають на зборах територіальної громади відносно релігії, є незаконними і не можуть бути виконаними. Висновок: втручання територіальної громади в діяльність релігійної організації буде порушення статті, статті одинадцять, тридцять п'ять, тридцять сім, сто сорок Конституції України, наслідком чого може бути притягнення окремих посадових осіб до відповідальності за статтями сто шістдесят один, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, триста сорок один Кримінального кодексу України. Таким чином, всі питання, які виникають Відносно релігії, в тому числі і питання щодо зміни конфесій, належить виключно до компетенції релігійних громад, учасники яких є віряни, відповідно до церковного статуту релігійної організації. За усіма скаргами громадян поліцію проводяться перевірки. Поліція попереджає громадян та органи місцевого самоврядування про недопущення порушення законів та Конституції України. І з цього, возлюблені у Господі, як, на жаль, сьогодні у нас існує, що е, релігійні питання, на жаль, рішаються тими людьми, які не е, ходять до церкви або рідко коли вони появляються в церкві. І тому ми з вами повинні, возлюблені Господі, розуміти, що дійсно сьогодні час нелегкий, час важкий, і ми повинні, якщо ми дійсно віримо в Бога, ми повинні розуміти, що, як було на проповіді сказано, що не робім того поганого, чого не бажаєте собі. І тому ми з вами повинні розуміти, що ви чули, що вмішуватися у релігійну громаду люди, які ходять рідко до церкви або зовсім не ходять, ви чули, що закон цьому забороняє. Але, як і, на жаль, це і в родинах буває, що одна людина ходить до одної церкви, друга до другої, ніхто ні з ким не сперечається, не доказує. Хоча я можу сказати також, що коли ще я прийшов сюди в село у дев'яностому році, мені прийшлося служити також, є таке село Шишківці у нас невелике, де там є багато суботників, можна сказати, адвентистів сьомого дня. І, звісно, мені прийшло, з ними приходилося не раз спілкуватися. І, звісно, там були люди, е, то є е, родина, е, де підходили до мене із цієї релігійної громади, батько каже, там е, син одружився на православній людині. І підходить до мене тато цього сина і каже, я не хочу, щоб вона йшла до нашу суботу, кажіть їй, щоб вона йшла до вас, щоб був мир і спокій в сім'ї. Ніхто нікого не заставляє, куди хочете, туди йдіть до церкви, ніхто нікого не заставляє, що іменно йдіть сюди. Але щоб не мішали, бо дійсно тим людям, які постійно у храмі, які постійно відвідують храм. А так у нас виходить, що ті люди, які рідко в церкві або не ходять, вони, звісно, вмішуються у справи.
Ми були штукатурили, коли платили, ми були робили всередині.
Та ніхто лише пару чоловік про це знають.
Церкву строїв я. Церкву строїв я. Я починав її з фундаменту.
Все село збирало гроші на церкву. Кожна хата давала гроші.
Що ти строїв собі на городі?
Тихіше, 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 тихіше.
Але ми більше дали, ми скільки ми збирали лише раз у рік на Різдво. А кожен рік треба на коври, треба на
Говорите, де, нічого не розумієте, що ви хочете, та скажіть по-людськи якоїсь. Та що ти ну, що хто нічого не розуміє, той, той підійде, то то де, ні? Ну я куди говорю?
Ну, по одному.
Дайте
Я впевнений, я впевнений, що сьогодні не будуть потрібні нам, тому що ми високоосвічені, культурні християни. Крапка, однозначно. І сьогодні радується серце тим, радується з тим серце, як тут сказали жіночки, скільки такого було мужиків тут, да? Мужиків, істинних, господарів.
Да.
Хочеться, щоб таке свято, як сьогодні, було кожен день.
Нічого нема?
Стоп, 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 стоп. Але є причин багато. Батюшка сьогодні наш, ніхто до нього претензій не має всі роки. Я думаю, нема такої. Може, десь людина там особисто десь. Ми його поважаємо однозначно. І не треба там в пресі запускати зараз ефір, що там десь батюшка. Ні, батюшка у нас нормальний, питань немає. Але є питання слідуюче. Сьогодні частково люди зібрали підписи. Інша частина села, коли узнала, що підписи зібрані за християнську церкву, автокефальну, так збирали підписи, мабуть, за українську. Чекайте, чекайте, чекайте. Значить, ця половина людей господарів, да, порахувала, що вони хочуть підписатися. Хочуть. І тому ми залишаємо за собою право. Сьогодні це не збори, руки ніхто не піднімає. Ми, я знову повторюю, ми високоосвічені культурні люди і віримо в Бога, бо інакше не йшли. Залишаємо за собою право, що ці всі люди, так як батюшка там вказівка була, про зібрання підписів, про перехід в нашу українську церкву Київського патріархата. Зараз митрополія є Єпіфаній, от Порфирій. Як воно буде, життя покаже. Я би хотів, без, кри, без крику, без шуму, знов. Я би хотів, шановні, ну хвилиночку, я би хотів, щоб це високо було культурно проведено. Батюшка дуже правильно сказав, мають участвувати ми чужі люди, наші віряни, наша паства. Тільки так. Всі ходять в церкву. Чекайте, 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 чекайте.
Чого нічого не зробив?
Шановні, бачите, ви самі провокуєте. Чуєте? Ви самі провокуєте, от ви провокуєте. Чуєте? По одній людині, стоп, по одній людині кожен виступ каже, по одній людині.
Тише, тише, можна я Дивіться,
Значить,
Дивіться, є таке поняття, як віра, є таке поняття благословіння Боже, є таке поняття, як розкол. Це раз.
До Бога йдуть, більше нікого.
Тихіше. Є таке поняття, коли людина приходить до церкви і її, її причащає батюшка, якщо вона у розколі, церква не розкольна, ця людина не має ні сили, не має ніякої, не, не має бажання діти.
Має дитина.
Сказала людина, що він був в церкві. Дякую, велика хвала і все село дякую. Але зараз що мішає зібрати господаря, піти в сільську раду і сказати, хлопці, я хочу побудувати церкву українську. А ті люди, ті люди, тихіше, тихіше, ті, ті люди, ті люди, що кожен день в церкві, ще не, якщо вони переходили, ця церква не пропала. Дякувати Богу, що вони тут є, ці жіночки, старі, малі, великі, ці діти приходять. Де ви ходили тоді? Скільки часу? Де ви всі були?
Я тут, я тут.
Прийде час, прийде час, і вам буде стидно перед цими дітьми. Вам буде стидно, хлопці.
Хай так діти вбивають, ми говоримо до москаля.
А що ще міняють релігія?
Канони міняють? Ну що ж може поспілитися?
Хлопці!
А ні, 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 ні.
Бігом!
Ну, нехай не говорить, ну,
Громада.
Ну, що ви
Хтось з Марченків прийде туди. Андрій, знімай цього провокатора, тут провокатор появився. Так ти не сільський, тут сільська громада. Тут сільська громада.
Що ти шукаєш? У нас в селі, у нас в селі ми рішаємо, село рішає, що робити.
А ти хто?
Да. Якщо так, якщо громада построїте, де громада скинеться на нам це.
Ми його не трогаємо. Його ніхто не трогає. Ми, ми, Він говорить.
Ми загальні збори села піднімемо, проголосуємо, не то, що говорять ті, що від жителів села.
Непонятно.
Ну а що шукати чужим?
Да, а ми пішли, можеш тоді прийти, побачиш, скільки проголосують.
Чужим нема що шукати. Нічого не міняється.
Міняється конфесія, хлопці.
А чого я тут
При чому тут релігія? Конфесія міняється. Йдемо до турків, а не туди до православ'я, де ми були.
виганяти? Ну а що каже, що ми нічого не робили?
Йдемо до католиків, до Шевчука.
Я
Ну куди йдемо? Що? Греко-католик Шевчук казав, що з'єднається з Епіфанієм. Лічно я сам чув. Лічно я чув, що вони хочуть з'єднати віру свою. Шевчук і Епіфаній. Ну що?
При чому москалі? Ну ти багато дав до москалів гроші, хлопці, церкву не годні построїти, ти кажеш, до москалів.
Не будете строїти.
Які москалі? Ну, ні, ну, то що війна, війна, ну, гроші до москалів. Що тобі церкву не кінчена, гроші
Дружно, тут не прийшов би ні, ні п'ятидесятники, ні суботники, ніхто не хоче. А ви і не дружні.
А я проти, щоб ти до католиків. Я до католиків теж не Я сказав, що я до католиків. Я до католиків не йдемо. Я теж проти. Я теж
Ви вчора чого не були українці? Хто мішав? То чого? То, то що, бо я, бо я знаю більше, чим вам кажу, понімаєте, то, що вас дурять. Їм, йому, їм це треба, їм не треба це, во, щоб, щоб цю бучу, це все завести перед цими виборами, щоб далі нас.